Креативні суботники, безкоштовне навчання та літній кінотеатр – усе це проекти молодих черкасців. Їм напередодні дали зелене світло для втілення, а міський голова навіть підсобив матеріально. Детальніше про обдаровану черкаську молодь наші журналісти.
Валентина живе на митниці вже п'ятнадцять років. Жінка зізнається, за цей час відпочивала на пляжі лише двічі. Усе через тотальне забруднення.
Я знаю, були такі случаї, люди заходять в пісок, в воду, а ріжуть собі ноги об розбиті бутилки. Молодці, молодь, що вони збираються, вони убирають, щоб було чисто на пляжі, щоб віддихали дітки з сім'ями, щоб було небезопасно там ходити і купатися.
За прибирання міста взялася молодь. Навіть склала свій план креативних суботників із розвагою та йогою. Проект подали на конкурс «Черкаси, я це роблю». Для втілення їм потрібно три тисячі гривень. Цей мінімум, кажуть, вкрай необхідний, бо пляжі аж надто захаращені відходами.
Дуже багато битих телевізорів, холодильників, е, всяких хімічних незрозумілих колбочок, багато стройматеріалу. Е, тобто люди не вивозять, не замовляють машину, а вивозять його на пляж і тобто дуже багато стройматеріалу, шприци. Шприци, ну тобто і там граються діти. Ми бачили, як грається дитина з шприцом. У мене стало серце.
Просили десять тисяч, отримали в рази більше. Черкаські захисники тварин вибули з конкурсу, бо під час голосування раптово знайшли іншого мецената. Той, кажуть, зголосився проспонсорувати втілення ідеї повністю, а саме звести пам'ятник-скарбничку безпритульним тваринам.
По-перше, це туристична принада. Людям цікаво дивитися на такі пам'ятники і цікаво брати участь у таких проєктах. По-друге, це ефективний та швидкий спосіб збору грошей. Ці гроші мають піти насамперед на програму стерилізації тварин, що є найбільш оптимальним способом зменшення популяції безпритульних тварин у місті, та, по-друге, на прокормку тварин, що зараз живуть у притулку.
Черкаси, я це роблю. Конкурс молодіжних проєктів. Найкращих обирають самі черкасці. Переможцям по три, п'ять та десять тисяч гривень на втілення ідеї. За мецената – міський голова.
Найвагоміше є те, що у людей є бажання змінювати світ довкола себе. Це саме головне. І в даному випадку немає значення, які проекти. Е, якщо проекти дійсно цікаві для багатьох людей, значить вони будуть втілюватись і вони потім будуть жити в місті, вони будуть підтримуватись в місті і, ну, давати, слугувати прикладом для інших людей, теж проявляти свою ініціативу.
Черкасцям припали до душі креативні суботники, безкоштовні курси з підготовки до ЗНО та відбудова літнього кінотеатру. Із втіленням ідейники обіцяють не баритись. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.